Миколаївська обласна рада провалила проект рішення про присвоєння імені Дмитра Креміня Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці. 9 березня 2023 року пройшла 15-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради в онлайн-форматі, де знову виносилось проект рішення про присвоєння імені Дмитра Кремія Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці.
Ні. Шановні колеги, ставимо повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України. Відповідно до розпорядження голови обласної ради скликання.
22 за, 15 утрималось. Рішення не прийнято.
Найбільша бібліотека Миколаївщини, що була відкрита ще у 19 сторіччі, з 1968 по 2018 рік була названа на честь Олексія Хмирьова, революційного поета. У рамках декомунізації було прийнято рішення прибрати його ім'я з назви бібліотечної установи, натомість присвоїти їй ім'я видатного українського поета, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кремія, адже його поетична діяльність пов'язана з Миколаївщиною. Ще у 2020 році питання про перейменування пройшло громадські слухання та узгодилось колективом бібліотеки.
Я думаю, і всі раді один одного бачити. Почала, не встигла, вибачте, не привіталася.
Депутати знехтували важливістю вшанування пам'яті видатної постаті та знецінили думку миколаївців, які бажають закарбувати в історії свого міста імена людей, котрі внесли вклад в розвиток Миколаєва.
Всім ранок добрий, сподіваюсь, сьогодні.
На своїй сторінці у Фейсбук уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, син Дмитра Кремія, висловився на цю тему. На жаль, не вистачило волі, честі, голосів.